А от, власне, безпосередньо по самому Сєвєродонецьку хотілося б дізнатись, можливо, от у вас є інформація з приводу, от як ми бачили там сьогодні напередодні ввечері, бавовна в Маріуполі. Чи бувають подібні випадки в Сєвєродонецьку, як минула там ніч, можливо, наші сили оборони якось працювали?
Героям слава, доброго ранку. На сьогоднішній день, особливо на Луганщині, ситуація не змінюється з точки зору активності бойових дій. Більше якраз відбуваються такі артилерійські дуелі, тиск саме артилерією, авіацією, наземних операцій якихось не відбувається. Якщо взяти безпосередньо Сєвєродонецьк, то за останню добу особливих новин з точки зору там бавовни немає, але не без того бувають прильоти на околицю і Сєвєродонецька, і Лисичанська. Є інформація про те, що ворог накопичує резерви, в тому числі і в Сєвєродонецькій громаді. Тому я думаю, що бавовна є, буде і буде продовжуватись надалі.
А як партизанський рух розвивається? Чи є він і що він робить?
Він є, він, можливо, не в тих обсягах і не такий активний, як нам би хотілося, але тим не менш і були випадки підриву залізничних колій, є випадки розповсюдження таких там агітаційних матеріалів, є випадки просто такого умовно тролінгу окупаційної влади і російських військових, там написами, прапорами і так далі. Ну і головне – це все ж таки інформування Збройних сил України про пересування і місця розташування підрозділів, військової техніки, складів окупаційної армії.
А чи є спроби мобілізації місцевого населення до лав окупаційної армії?
Так, мобілізація триває більш активно на старих окупованих територіях, більше відбувається таких агітаційних заходів на нових окупованих територіях, відбувається певний тиск, в тому числі через паспортизацію, через перевірку документів, через обмеження пересування, через велику кількість блокпостів. Плюс до цього всього додається призовна кампанія, яка стартувала близько там пару тижнів тому, і окупанти, крім того всього, намагаються залучати українську молодь до російського війська.
Про гуманітарну ситуацію ще хотів запитати. Телеграм-канал, щоб бути точнішим, телеграм-канал «Донбас Оперативний» з посиланням на користувачів в мережі повідомляє інформацію про те, що в Сєвєродонецьку, в тимчасово окупованому, людям немає чого їсти, а для виїзду в інші населені пункти необхідна перепустка. От чи могли б ви якось прокоментувати цю інформацію, підтвердити або спростувати?
Ну, як я вже сказав, що є певні обмеження щодо пересування місцевих мешканців. Більшість громад на передових позиціях, в тому числі там і Сєвєродонецьк, Кремінна, Рубіжне, Лисичанськ, можна проїхати тільки за пропискою. Плюс, знов-таки, я ж кажу, відбувається тиск щодо паспортів, людям без паспортів теж обмежують рух. Щодо продуктів харчування, можна сказати так, що е, тут проблема в тому, що у людей немає коштів, е, є проблеми з працевлаштуванням, немає роботи, тому е, ті відкриті магазини практично дуже з обмеженим е, доступом до продуктів харчування. Певний асортимент є, але їх вартість захмарна навіть порівняно із Луганськом, із Російською Федерацією, вже не кажу про неокуповану частину України. І знов-таки обсяги гуманітарної допомоги, вони незначні для дуже обмеженої кількості місцевих мешканців, тому можна сказати, що певні проблеми в гуманітарному плані там відбуваються.
Угу. Пане Романе, дякую вам за цю оперативну інформацію.